Відео про те, як відправити посилку в Ірландію за допомогою нашої компанії. Взагалі, ця інструкція, в принципі, може бути універсальна, просто Ірландія, мені подобається ця країна, от, тому і вирішив записати так. Задля цього нам потрібно спочатку перейти на сторінку GlobalPost точка ю а. Ми бачимо, що тут у нас є, звідки ми пишемо Україна посилку, куди ми пишемо Ірландія. Так, Ірландія. Обираємо. Так, розмір нашої посилки двадцять, десять, двадцять і вага її три кілограми. Тиснемо «Розрахувати» і бачимо тут десять варіантів з доставки. Ми бачимо, що тут є найшвидший варіант, це FedEx Express, це чотири-п'ять робочих днів. Далі FedEx Econom є, найдешевший варіант з-поміж десяти. О, термін доставки вісім-дванадцять робочих днів, але вартість, ну, просто, як на мій погляд, чудова. Півтори тисячі за три кілограми це так, що ми отримуємо за це, за ці кошти? Ми тиснемо детальніше, це комбінована доставка, авто плюс авіа, страхування посилки доступне, підпис, так, доставляється під підпис, так, і орієнтовна дата доставки за умови відправлення сьогодні двадцять сьоме грудня. Але ми маємо розуміти, що доставка може бути трошки спізнена, тому що попереду в нас різдвяні новорічні свята. Так, ну менше з тим, що ми робимо? Ну, ми хочемо заплатити небагато, тому обираємо FedEx Econom. Тиснемо «Замовити». Так, і нам потрібно тут, перше, нам треба, нам треба погодитися з тим, що якщо відправлення йде за межі України, нам потрібно створити інвойс і перевірити, чи не заборонене наше відправлення. Так, бачимо, що не заборонене. Так, натиснемо «Прийняти». Так, відправник. Ця форма заповнюється англійською, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Далі, опис відправлення. Ми відправляємо речі, а саме футболка, штани, юбка. Так, окей, отримувач. Тут у нас є тепер опції. Що ми можемо? Ми можемо попросити зв'язатись зі мною чи не зв'язуватись. Я пишу, щоб не зв'язуватись зі мною. Як я планую відправити посилку? Ми можемо або привезти її самі до складу в Києві, от адреса складу, або кур'єра можу викликати по Києву, або відправлю нову пошту. Я хочу відправити нову пошту за рахунок компанії GlobalPost. Тут ми бачимо, що на які реквізити її відправляти. Оплата. Може бути оплата безготівковий рахунок для юридичних осіб або розрахунок карткою. Я обираю розрахунок карткою і хочу оплатити це самостійно. Далі. А, перед тим, як перейти до оплати, я маю прочитати і погодитись з політикою конфіденційності і умовами надання послуг. Я з цим погоджуюсь, бо я то все писав. І далі переходжу до оплати. Що ми бачимо? Далі нас переводить на оплату через LiqPay. І ми робимо оплату Apple Pay. Так, проводимо оплату. Так, оплата зроблена. Далі, так, що ми бачимо? Так, ми бачимо, що в пошту прилетіла мені Т Т Н. Так, для відправки все, супер. Тепер я можу спакувати свій пакуночок і віднести на нову пошту, відправити, і посилка точно буде доставлена. Дуже всім дякую, гарного дня, бережіть себе. До побачення.